Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Сьогодні була дуже важка гра. Чого не вистачило вашій команді? Можливо, це одна помилка, можливо, це в цілому щось у грі не так було, оскільки багато моментів не реалізували.
Ну, правильно ви розумієте, да, що не вистачило гола. Важка гра дуже, дуже потужна Енергія команда, досвідчена. Ми якось теж дуже стіснялися, як, як кажуть, гостеприємні дуже. Не вистачило нам гола і помилки в другому таймі було їх чуть-чуть більше. Ну, мабуть, ще наші перемоги попереду. Будемо працювати. Ну, гра дуже напружена була, і хлопці молодці, і епізодами дуже непогано виглядали. І реалізація теж, забий ми першими, може було б все по-іншому.
Стосовно реалізації багатьох моментів, що це? Це, можливо, неудача, чи просто це закономірність, а можливо, це ті моменти, на котрими треба працювати в майбутньому?
Ну да, працювати треба над цими епізодами в завершальній стадії, да, це треба холодна голова, хладнокров'я, як кажуть. Треба вміти розпорядитись моментом. Ну, будемо тренуватися, як кажуть, кількістю, якість, якістю, майстерність. Ну, треба реалізовувати. Ну, тренування – це одне, а і гра – це зовсім друге, і психологія, і відповідальність друга. Дуже прикро, що ми новорічні свята і вболівальники прийшли. Дуже хотілося порадувати їх за ту підтримку, яка і в Києві була, і вдома ми теж не виграли. Ну, мабуть, попереду наші перемоги. Треба працювати, хлопці молодці, ну що, вони працюють, да, значить перемоги будуть попереду наші.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.